Восьмирічна житомирянка Соня Антонова з мамою за руку прямує до Житомирського адміністративного суду. Дівчинка не пропускає жодного судового засідання. Мати вимагає для дитини військову пенсію.
Це призначення нашій доньці Софійки військової пенсії.
Батько Софійки добровольцем пішов захищати батьківщину. Виконуючи бойове завдання у складі батальйону «Донбас», Вадим Антонов 2 роки тому загинув під Іловайськом.
Мы попали в засаду. Вадим шел впереди, ну, он всегда впереди шел. Ну, и первый выстрел был его. Потом мы достаточно долго длилась перестрелка. Мы отошли, тело, к сожалению, мы забрать не смогли.
Тіло Вадима Антонова відшукали через півроку. Поховали у рідному Житомирі як героя з позивним «Самольот». Потому в армійській частині заявили, що не можуть визнати загиблого військовослужбовцем, але з себе вину гвардійські чиновники знімають.
Це прогалини в законодавстві, а не в діях посадових осіб.
Обурена дружина загиблого подає на Нацгвардію до суду, вимагає перерахувати доньці грошову допомогу не як по втраті годувальника, а саме як військову пенсію.
Людина загинула з автоматом. Так, це вже логічно, це не резервіст, це військовослужбовець. Тому за законом я вимагаю, щоб його призначили військовослужбовцем.
Допомагає маленькій родині боротися у суді з Національною гвардією колишній військовий юрист. Ігор Мочалов сам втратив на війні під Іловайськом сина добровольця і так само через суд добився для загиблого статусу військовослужбовця, а для онуки – пільгової пенсії.
Резервистов, которые находятся на сборах, на военную службу призывает командир части путем включения их в списки личного состава части.
За майже 2 години засідання позивачі і Нацгвардія доходять згоди у більшості питань і головне – у статусі військовослужбовця.
Якщо питання стоїть лише у визнанні статусу, заперечень військова частина і Національна гвардія взагалі немає.
Ольга і Софійка задоволені. Головне – це визнання загиблого батька і чоловіка військовослужбовцем, а не резервістом, та пільгова пенсія для доньки. Саме у цій частині суд задовольнив позов.
Адміністративний позов Литвин Ольги Миколаївни в інтересах малолітньої особи Антонової Софії Вадимівни задовольнити частково.
Чи подаватиме апеляцію військова частина, її представник не повідомив. Зрадів лише тому, що загиблому Антонову не перерахували грошове забезпечення. Різниця між військовослужбовцем і резервістом майже у 2000 гривень на місяць.
І ці речі з судами це не є правильним. Це помилка юристів, які мають вибачитись і визначити статус добровільниців і перекласти Зрівняти статусом мобілізованих військовослужбовців.
Бійці Донбасу переконані, держава повинна подбати про те, аби родичі загиблих добровольців надалі не поневірялися судами, захищаючи світле ім'я героїв і доводячи своє право на належний соціальний захист.